Вась, готово, да? Так гниют раны, пока они не придут в себя.
Скажите, пожалуйста, можете подъехать к нам?
Це важка служба, це хірургія ускладнень, і в цій назві є сама суть відділення. Це ускладнення інфекційне, це ускладнення травматичне, це багатопрофільне ускладнення. Наша служба десь збільшилась удвічі, утричі з початком агресії наших добрих сусідів. Це дуже складно, це навантаження на персонал, але в 22-му році було трошки складніше, бо це був, на жаль, початок, і кожен початок – це складно. Потім, коли служба вже запрацювала, то зараз воно може і складніше, але так, на жаль, можна сказати, що люди звикають до всього і до безумств теж звикають. Першими не зміг нічого зробити той, хто думав, що це скоро скінчиться. Потім не зміг працювати той, хто думав, що це зовсім ніколи не скінчиться. А працюють тільки ті, які працюють і думають тільки о тому, що вони роблять, і як вони працюють, і для чого вони працюють. І це дуже важливо.
Такую же, наверное.
Це почалося ще в 14-15 роках, коли єдина лікарня на всьому східі була згодна і мала можливість приймати всіх постраждалих. Бо ця лікарня дуже потужна, вона має всі служби, котрі можуть надавати допомогу. Так, на жаль, на східі України не залишилось яких-то потужних лікарень, які можуть надати кваліфіційну допомогу нашого рівня. Тому весь схід їде чи до Харкова, чи до нас, а весь южний схід їде до нас. Тому <clears throat> це зараз дуже складно. І які поранення? Поранення ті, куди попаде.
От такі поранення – це грудна клітина, це живіт, це кінцівки. Слава Богу, є травматологи, слава Богу, є судинні хірурги, нейрохірурги, які зустрічають хірурги первинні, які зустрічають цих хворих. А ми вже займаємося тільки важкими хворими і хворі, які потребують яких реанімаційних яких дій чи багатьох чи етапних таких, якщо можна сказати, етапних операцій. Один хворий може перенести десь 5-6 операцій за 2 тижні. І ці операції по санації ран, ці операції по очищенню ран, можливо, пластичні операції. Це потребувало від нас зробити дуже потужне та велике відділення та центр. Ми зараз на двох поверхах, зараз нас більше 80 десь працівників, да, багато хірургів, багато сестер, дві операційних, і вони працюють цілодобово. Непорозумінням, як у більшості з нас, цього не може бути. Цього не може бути і все. Тому що я давно народився, я ще був у тій армії військовим медиком, я пам'ятаю це. І потім був такий провал в навчанні, військових медиків не було, все було гарно, але ті, будемо казати, старі лікарі, вони пам'ятають школу військових медиків, і це дуже було в нагоді. У мене зараз дуже багато лікарів зі Сходу, із Бердянська, із Маріуполя, були з Харкова, але поїхали вони додому вже. Але там теж дуже складно, може ще більш складно, ніж в нас. І сестри теж з Маріуполя, Бердянська і других міст. Вони, як люди, вони планували побути тут трошки і поїхати додому. Але так склалося, що у них другий дім, у них друга сім'я, і що можемо для них ми робимо. І щоб вони відчували себе якось в сім'ї, якось і вдома. Тому багато зараз, на жаль, багато праці, і <clears throat> вона поки що не скінчується. Це великий сум. Це великий сум. І бачити, розуміти не тільки, що хтось помре, тому що ми робимо все, щоб він не помер. Проблема ще в тому, що дуже багато скалічених людей. Це кінцівки, Це одна кінцівка, дві кінцівки – це каліцтво. І це дуже складно бачити. Ми бачимо хлопців, вони молоді, вони гарні, вони сильні. Це генофонд. Там вони зеків кидають, а в нас то це такий цвіт і це розум нації нашої. Це дуже складно. І про це думаєш тільки після роботи. Думати постійно про це неможливо і не можна це робити. Тому що якщо ти будеш щось думати, це як оперувати своїх родичів. Якщо ти будеш думати про це, ти не зможеш їх прооперувати. Це зараз всім важко. Це психологічне навантаження на усіх, на людей, які не тільки працюють як медики, а і медичний персонал. Це всі думають, що буде далі, коли воно буде і як воно буде. Зараз всі думають про це. Але, як я казав, якщо ми будемо про це думати, ми будемо погано працювати. Це дуже важко і вам важко. І всім важко думати, як воно буде далі, і що воно буде далі, і коли воно отам дзвонить вообще на вулиці ця сирена, і коли воно літить, оця от жужжалка ця, це дуже важко. Але ми нікуди не йдемо, ми нікуди не можемо нічого бросити, покинути. Ми стоїмо в операційній, дівчата стоять тут і вони працюють. На все воля, але ми гадаємо, що Господь на нашій стороні. Було ушкодження кишківника, і ми клали різні пломби, котрі тримають кишківник від дефектів, для того, щоб виграти час і хворий міг їсти, бо у нього є ще стома. І ми зараз боремося з інфекцією черевної порожнини і ставимо пломби та ВАК-системи на живіт для того, щоб позбавитися від інфекції. Це жах. Можна було б пишатися, можна було б щось сказати, які там ми молодці, які у нас там зараз і апарати, які ми робимо операцію, як то було в мирний час. Це можна пишатися, але Пишатися можна, можна. Але якщо оцінювати, це жах. Це жах, тому що йде війна. І цей жах якось ми повинні пережити. Я пам'ятаю, що кожний медик – це військовий. І якщо військовий медик, то він повинен, це його фронт, це його окопи, це його бліндажі, і він повинен працювати на своєму місці, бо він принесе багато більш користі, чим він візьме в руки автомат.
Ще дверки відкрити, дверки, будь ласка.
А ні, тут відкрито.
Дякую.